Добрий вечір, Дмитре. По перше, як ви зараз почуваєтесь після всього пережитого? Здравствуйте. Е, спасибо, все добре. Немного ударився спиною, але зараз чувствую себе нормально. Бо більше більше емоційно от цього всього. Скажіть, будь ласка, от як вчора все це відбувалося? Можете більш детально розповісти, тому що е, ну, от ми бачимо там всі є багато фотографій, є е, якісь уже пояснення в соціальних мережах, але від очевидців завжди інформації можна отримати більше? дійсно так як пишуть. Коли пішов перший небольшой дощ, ми всі смотрели погоду везде було сонце на цей день і на наступний день. І потім буквально через 10-15 минут ніби затягнуло е, на весь горизонт, і все і началося буквально вгноні ока. А скажіть, чи були якісь намагання попередити про те, що насувається шторм, чи були якісь оголошення Ні. зі сцени, наприклад? Ні, нічого такого. До останнього грала музика, і люди веселились, навіть коли почався сильний сильний ураган. Всі почому та аплодирували і хлопали при кожному следуючі пори вітру, Но ніхто не осознавав, що може проїздити через буквально 10-15 минут, може проїздити такі серйозні. Тобто, якогось такого передчуття, що цей шторм може обернутися ось так, як воно зрештою вийшло. Не було в людей. Правильно? Ні, не було. А як от взагалі поводилися люди коли от почалася вся ця негода, там де почали ховатися? Що робили організатори в цей час? Чи помітили ви рятувальників? Спочатку ми спряталися під небольшим навісом. Там я не знаю, чоловік 400. Там було дуже весело, музика грала до останнього, Організатори <-святок> хотіли спрятати музику під якісь водостойки клейонки, Потом, когда начали летать предметы и летать звук, стало понятно, что вечеринки уже не будет. И, но люди вели себя очень спокойно. Когда немного утихла буря, мы перебежали под эти большие лепестки, где в тот момент проходил детский чемпионат по брейкдансу или по каким-то танцам, было очень много детей. И, и вот дети начали паниковать первые, Кричать и все такое. Но, ну, ну, как-то так. А скажіть, будь ласка, от, як, як швидко там всі зорієнтувалися, коли от уже цей сам шторм закінчився да. і там почали, почали рятувати, можливо, когось потім речі ці шукати, там вже і намети віднесло, наскільки да, я розумію. Да. До останнього моменту, поки не почали стривати кришу, ніхто не вбігав, всі стояли під навесом. Только начало срывать крышу, и мы услышали этот громкий скрежет металла. Э, все, все начали убегать, и в панике все начали убегать в сторону, туда, куда дул ветер. То есть мы бежали, и туда же швырялись, швыряли все э, шмотки сцены, зонтики, стулья. Э, песок свешивался с, э, с дождем. Нужно было постоянно смотреть, ничего ли в тебя не летит, но постоянно в глаза отрезался этот мест песка и воды. Мы добежали в номер, все утихло буквально через полчаса. Мы сразу же собрались и пошли на территорию посмотреть, не нужна ли никому помощь и посмотреть, что там с барами. К сожалению, даже в такой ситуации люди воровали вещи, выносили по четыре пары кроссовок. Я видел лично, как охрана фестиваля выносила тоже какие-то пакеты, кроссовки. Непонятно, іс, не, іс, но будто не Ну зараз, зрештою, наскільки от мені відомо, був створений такий. Ну, принаймні, організатори нам розповіли, що був створений такий нібито штаб з Lost and Found з різними речима, які знайшли, от після після того да, як біло, шторм біло, пройшов. Да. Навірно. Ну, мені теж говорили, я не знаю. А скажіть, от особисто ви помітили, там багато людей було травмовано, тому що держслужба з надзвичайних ситуацій кажуть, що одна людина звернулася за мою за медичною допомогою. і смішно читати, тому що дорогу. Ми, коли вже випрощалися фестиваль после канчення шторма, була осеред восвітвора допомоги, там було немного людей, но чоловік п'ятнадцять там точно було, і люди продовжували приходити. У кого-то розбита голова, у кого-то ранені ноги. Почти все ми були батиком и резали ноги, когда бежали. Ну, то есть это смешно, когда пишешь, что было 4 человека. Ну, зрештою, кажучи, вони і, і, просто не звертались і, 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 за допомогою. Так, да, може бути, але я, я вам говорю, я лично бачив, і хлопці, що були зі мною, теж не могли це підтвердити. І все, потім їхала ще одна машина скорої допомоги, стояла в пробці. Не знаю, по крайній мере, тоді було видно, що багато людей біжу. А як от взагалі оперативно надали медичну допомогу чи довелося довго чекати? От ви казали, що в заторі стояла машина. Ну, учитывая всю ситуацію довольно таки быстро, потому що вулиця очень узкая, все сразу начали садиться по машинам и уезжать. Образовалась очень длинная гробка, плюс затопила дорогу, машины были там по половину колеса в воде, но скорая помощь э, ну, доехала довольно быстро, как мне показалось. А, а скажіть, вам якось запропонували там компенсувати якимось чином от завдану шкоду, те, що травми отримали. Зрештою, це досить страшно було потрапити в такий шторм? Лічно, мені ніхто і ребята, які ставили пар там, я сподіваюся, що їм хоча б щось -то компенсувати, тому що всі, хто там працював, всі постраждали. Uh, не знаю, ми в той же вечір uh, ребята з тура деїнки дали нам несколько місць в автобусі, спочатку їм, і ми змогли одразу в той же вечір уїхати в Київ. І наостанок хочу вас ще запитати: от після пережитого такого досвіду, чи ви е, будете ще відвідувати цей фестиваль чи якісь інші схожі заходи? Як плануєте як в, в, в разі якихось таких надзвичайних ситуацій діяти? Ну, роду своєї діяльності, конечно, я Але, як мінімум, це это был невероятный опыт, и э, ну, всі ми пытались держать себе в руках, и все, как справилися справились с этим, но было очень страшно. В тот момент было прям очень страшно. Добре, що все зрештою е, е, закінчилось добре. Дякую вам, Дмитро, що знайшли час з нами поспілкуватися.